Ну, а я свою роботу розпочала з качоти, занурила її вже в каву. І до завтра буде стояти до ранку, пропитуватися. А завтра зраночку витягну, стече, до обіду обсохне і після обіду поїде до замовниці. Я принесла брі, вже вийняла. І бачите, вже під першим ковриком, килимком, рушничок сухий. Все. Навіть з тієї сторони, де лежав сирок, я перевернула, і також рушничок сухий. Тепер можна його прибирати звідси і вже залишати ось так. А ось той пушок, що я вам вчора показувала, бачите? Ось так починає проростати пліснява. Ще не всюди, є прогалини, але ось бачите, який він чудний-чудний. А це та сторона, яка була знизу минулу добу. І бачите, по ній вже почала теж проростати пліснява. Бачите, біліє. Те, що я вам і кажу, не бійтеся, не бійтеся ви варити брі. Немає брі, камамбер, немає в тому нічого страшного. Так, ну а у мене зараз що? В принципі, на цьому робочі моменти, можна сказати, завершені. Я сьогодні планую, не знаю, мені чомусь хочеться зробити стрім, але я ще не придумала, де краще, чи на Ютубі вийти в стрім, чи у Тіктоці. Щоб мати змогу продемонструвати всі форми, показати, можливо, спеції комусь якісь, закваски, ферменти, тобто Надо трішки двигати товар, розумієте? Бо це все гроші, і вони стоять, лежать. Е, Раніше було побагато замовлень, ми відправляли по суботах замовлення, більше десяти посилок. Зараз це так, одна, дві, три. Ну, в цю суботу відправили шість. Е, вчора, сьогодні у мене... А, вчора ще одну посилочку відправили. Вчора пізно ввечері я отримала замовлення, але там спеції, там десять овочів, овочі плюс коріння, там пажитник, буде клієнтка чекати. Сьогодні вже зранку було замовлення, але там також спеції, ті, яких нема в наявності. Е, тому сьогодні потрібно замовляти спеції. І напевно, що я зараз займуся е, замовленням, зроблю замовлення, щоб вони до кінця тижня приїхали. Їхатимуть вони десь дня два, але це ж не сьогодні їх відправлять, розумієте? Це хоч би завтра відправили. От. І напевно, що зараз я займуся все-таки спеціями, а після першої години тоді, можливо, вийду в ефір. Тільки от не, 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 не придумаю, не розумію, куди краще. Бо потрібно, потрібно і форми підпродати, потрібно і спеції, спеції класні, вони безподобні. Тому треба виходити в ефіри.